Безпружинний тонкий матрац вирій виробництва компанії Матралюкс. Відмінно підійде для підвищення комфорту існуючого спального місця дивана, ліжка, софу. Чохол матраца виготовлений зі спеціальної тканини стрейт-джакард глибокої прошивки. Висота матраца 6 см. Основа матрацу – це ортопедичний блок високощільної піни, який чудово впорається з корекцією деформованого спального місця. А шарм м'якенької піни Меморі надає м'яку, але пружну підтримку та сприяє швидкому розслабленню м'яців. Матрац вирій має дві сторони жорсткості та витримує навантаження до 150 кг на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією 2 роки. Після відкриття пакування матрац вирій швидко приймає необхідну форму та вже за годину ви зможете відпочивати, а до повного відновлення матеріалів повинно пройти 48 годин. Атролюкс цінуємо кожну хвилину вашого сну.